Усім привіт! Це спеціальний випуск розпаковки, де розпаковую одну велику посилку. Ось це вона. Я її думав запихнути в звичайний випуск, але вона, ну, велика, і я думаю, що я її буду сам розпаковувати хвилини 4. <laughs> Та брешу, 2. Ну, давайте подивимося. Тут такий одяг, але прям, ну, запаковано багато. Може буде просто, а може і ні. Пакет від Укрпошти. Тобто це не просто пакет з супермаркета, це пакет з Укрпошти. Скоріше за все, вони ще й дитячі, да? Да, ще й не нові і дитячі. Шорти. Побачили, да? Шорти, штани, шапка. Ну, хтось нормально передав. Футбіч, футбіч. Всі дитячі речі з дому комусь. Куча футбичей. І хтось їх тупо не забрав. Даже ремень есть. Так, що светр. Ну, не знаю, на який це вік. О, светерок новий. 660 гривень коштує. Нічого собі. Ну, дивіться, який светр з оленями. Ого. Так, а що це? Тоже он з біркою якась футба. Це без бірки. Ну, скоріш за все, це все на хлопчика. Якісь кеди. О, ремінчик маленький, гарний. Так, спортивна якась куртка. Напевно, років на 6, на 7. Білизна купа. Так. Ну, далі я розбирати не буду. Справився за 2 хвилини. Ну, бачите, купа дитячого одягу років на 6, при тому, що прям в одному пакеті напіхано. Нове, старе, дуже нове, <laughs> дуже старе. Ну і там решта теж якісь штани і так далі. Прям не заморачувались. При тому, що кофта коштує 600 з чимось гривень, а запакували в обичний пакет. Дякую, що були зі мною. Це була спеціальна розпаковка одного великого пакета. Бачимось в наступному випуску.